Всім доброго дня! Зараз в наявності маємо свіжопригнане авто з Франції. Це Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року випуску в комплектації Bose. Автомобіль оснащений двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат. Має шестиступінчасту коробку передач механічну і автомобіль на передньому приводі. Зараз так пройдусь по колу. Хочу показати стан автомобіля. До речі, автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Дуже гарно виглядає. В кузову немає ніяких м'ятин, царапин. Кузов гарно збережений і гарно виглядає. Бачимо на автомобілі гарні легкосплавні диски, а також хороша зимова гума. Автомобіль має сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Повністю всю сервісну історію. Автомобіль до останнього дня обслуговувався на Renault сервісі і має гарну сервісну історію. Отак він виглядає по кузову. Зараз трошки детальніше розкажу про його комплектацію, а також покажу салон автомобіля. По комплектації, як я говорив, автомобіль має комплектацію Bose. Якщо дивитися на кузов, то бачимо противотуманні фари, лінзована оптика в автомобілі, гарні легкосплавні диски, шильдик Bose. Також автомобіль має безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Отак він виглядає всередині. Бачимо, що гарні комбіновані сидіння в автомобілі. Всі чотири електросклопідйомника, автоскладання дзеркал, навігація, аудіосистема Bose, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. Отак він виглядає спереду. Зараз трошки покажу ззаді, задній ряд сидінь. Так він виглядає ззаді. Бачимо, що дверні карти оснащені шкірозамінником, дуже гарно і практично виглядає. Маємо також столики на передніх сидіннях, дуже зручно для задніх пасажирів. Гарний чистесенький салончик. Позаду автомобіля бачимо фуркоп, а також наявні задні парктроніки. Отак автомобіль виглядає. Дуже гарно виглядає, тому що чорний колір. Бачимо сірі ручки, сірі релінги, а також вставки на бамперах. І дуже такий гарний контраст завдяки цьому. Також сірі зеркала.
Також цікаво, що це є кросовер, вищий кліренс автомобіля. Двигун два літра, сто десять кіловат, механічна коробка передач. При цьому всьому середній розхід цього автомобіля сім-сім з половиною літрів. Це змішаний режим. Місто, траса. То що теж дуже робить цей, цей, цей автомобіль практичним на сьогоднішній день. Зараз зробимо огляд товщиноміром. Перевіримо лакофарбове покриття цього автомобіля. Як я вже говорив, автомобіль повністю в рідній фарбі. Так, капот сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сім, сто одинадцять, сто двадцять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто три, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, кришка багажника, сто десять, сто чотири, сто двадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сто тридцять, сто три, сто три, сто чотири, сто чотири, сто двадцять дев'ять, сто шість, сто двадцять дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто дев'ятнадцять, сто тридцять один, сто тридцять три, криша, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, з лівої сторони сто одинадцять, сто двадцять. Тобто, як бачимо, автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Зараз трошки детальніше покажу автомобіль. Передній бампер. Бачимо, немає ніяких царапин, сколів. Ну, хоча дійсно зараз дощова погода, але нічого по автомобілю такого, що кидалось би в очі, немає. Гарні тормозні диски, недавно замінені, бачимо повністю в дуже гарному стані, взагалі ніякої вироботки немає. Хороша гума. Ззаді бачимо на тормозних дисках мінімальна є вироботка, мінімальні сліди зносу. Форкопчик, як я вже говорив, парктроніки. З правої сторони теж все добре.
Бачимо, автомобіль, зад автомобіля затонований, тому дуже практично, а також гарно виглядає. Лінзована оптика, фари теж в дуже гарному стані. Покажу трошки, як працює двигун. Послухайте. Бачимо, дуже м'яко, дуже тихо працює дизельний двигун. Ніяких посторонніх, посторонніх шумів немає в двигуні. Все повністю гарненько працює по машині. Бачимо, з труби ніякого диму, пари, нічого немає. Вся екологія на автомобілю присутня. Зараз ще покажу, як автомобіль заводиться. Бачимо, ніяких помилок немає. Середній розхід сім і чотири літри. Глушу. Так автомобіль заводиться. Бачимо, з півобороту він заводиться. Дуже гарно працює. Якщо вас цікавить ще будь-яка інформація стосовно даного автомобіля, можете звертатися по вказаному номеру телефону і надамо вам будь-яку інформацію, знімемо будь-яке відео, а також зможемо перевірити даний автомобіль на будь-якому С Т О по вашому проханню.